Так. Хочу звернути увагу ще на один такий момент, котрий забудовники та архітектори часто упускають, коли проєктують будинки на продаж або під власників. От така річ, як висота стелі. Зазвичай, коли ми заходимо на заміри для того, щоб зробити дизайн-проєкт будинку, у нас вже висота стелі від підлоги до стелі зазвичай три метри. Але більшість власників, котрі купують собі великі котеджі, хочуть собі систему приточно-витяжної вентиляції, приховане кондиціонування і так далі. І стикаємося з такою проблемою, що у нас висота стелі опускається з трьох метрів там, на два сімдесят, на два шістдесят. Це в кращому випадку. Ми, коли робимо наші проекти, ми одразу проєктуємо висоту стелі чорнової, тобто від підлоги до стелі три сорок або три шістдесят. Ну, тут у нас три сорок. Коли не було підлоги, у нас було три шістдесят. А для чого ми це робимо? Тому що вент-канали, ось такі от штуки, займають приблизно сорок сантиметрів. І щоб у нас стеля чистова вийшла рівно три метри, бо так гарно виглядає будинок, то ми робимо оці запасні сорок-шістдесят сантиметрів. Тому враховуйте це при проєктуванні свого власного будинку, або якщо будете купувати будинок у забудовника. Всім па-па!